Перший внесок у фонд відбудови, куди спрямують гроші. Ціна на золото зашкалює. Які прогнози на наступний рік? Чому Метінвест продає свої активи у США? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Поїхали! Але спершу важливе повідомлення. 24 вересня, Київ. Головна подія року для добувної галузі. Міжнародний форум United by Mining збере понад 20 лідерів ринку, інвесторів та представників уряду. Мета – разом визначати нову ресурсну геополітику України та світу. Це ваш останній шанс потрапити на подію. Реєструйтеся за посиланням в описі під відео. Я вам гарантую, буде максимально прагматично і вигідно для вас. Метінвест продає вугільний бізнес у США. Метінвест планує продати американську компанію United Coal. Причина – низька рентабельність, складні ринкові умови та виснаження запасів. Про це стало відомо з фінансового звіту групи за перше півріччя. Там компанія зафіксувала збиток у 58 мільйонів доларів. United Coal раніше відігравала важливу роль у діяльності Метінвесту. Ця компанія відновила постачання вугілля в Україну після початку війни. Але останнім часом компанія показує дуже слабкі фінансові результати, тому було вирішено відчужити актив. United Coal офіційно класифікувала себе як бізнес, призначений для продажу. Група придбала його ще у 2009 році. Загальна виручка Метінвесту у першій половині 2025 року знизилась на 13% до 3,5 мільярди доларів. Причина – зупинка виробництва на Покровській вугільній групі та Інгулецькому ГЗК, ви знаєте ситуацію, а також падіння світових цін. В той же час обсяги перепродажу сталі та залізної рудної продукції зросли, та цього не вистачило, щоб перекрити збитки. Ще один факт: за півроку чисельність працівників у Метінвесті скоротилася на 4 тисячі. Державний стейкхолдер, який опікується надрами, виставляє на аукціон 4 ділянки. Державна служба геології та надр оголосила аукціони з продажу спецдозволів. Йдеться про 4 ділянки з покладами газу, нафти та конденсату, фактично вуглеводневий аукціон. У переліку Острівська площа, ділянка Іспаська, Венеславівська ділянка та Новодиканська площа. Загальна початкова вартість лотів перевищує 516 мільйонів гривень. Торги заплановані на 11 грудня 2025 року. Вони пройдуть у режимі реального часу на платформі «Прозорро Продажі».
У службі зазначають, електронні аукціони гарантують чесну конкуренцію. Переможцем стане той, хто запропонує найвищу ціну. Це дозволяє визначати реальну ринкову вартість спеціального дозволу. Нагадаю вам, що 2 тижні тому стартували конкурси на укладення угод про розподіл вуглеводнів у межах Межигірської та Свічанської ділянок. Загальна початкова вартість чотирьох ділянок понад півмільярда гривень. Аукціони пройдуть 11 грудня на Прозорро Продажі. Якщо вам цікаво, приходьте, реєструйтеся і, можливо, саме ви станете новим надрокористувачем на ринку добувної галузі. Міжнародна фінансова корпорація розвитку США інвестує 75 мільйонів доларів у фонд відбудови України. Таку ж суму внесе і українська сторона. Тобто загальний стартовий капітал фонду складатиме 150 мільйонів доларів. У Міністерстві економіки пояснили, половину українського внеску закладуть у бюджет цього року, решту у наступному. Фонд почне інвестувати у перші проекти вже наступного року. Американські партнери особливо зацікавлені у газових проектах. Розширення видобутку газу або запуск нових свердловин, кажуть у міністерстві, простіше реалізувати, ніж відкривати шахти для літію чи гафнію. А від себе я скажу, просто американська сторона найкраще володіє технологіями з видобутку вуглеводнів. До кінця 2026 року планують реалізувати щонайменше три проекти. Пріоритети фонду – енергетика, інфраструктура, а також ланцюги постачання критично важливих корисних копалин. До кінця наступного місяця мають призначити адміністратора та інвестиційного радника. У грудні розпочнеться відбір і формування портфелю проєктів. Тому якщо ви маєте компетенції стати інвестиційним радником чи адміністратором фонду, будь ласка, подавайте заявки і, можливо, саме вас чекає Україна та США. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. І, відповідно, також ваші коментарі допоможуть просунути україномовний контент. Російська компанія «Транснефть» попередила нафтові компанії про можливе скорочення видобутку. Ну, ми не можемо не нарадуватись. Причина – атаки українських дронів на ключові порти та нафтопереробні заводи. Ой, лишенько, бідолашні. За даними Reuters, удари були нанесені щонайменше по 10 нафтопереробних заводах. Це скоротило потужності переробки майже на п'яту частину. Також постраждали порти Усть-Луга та Приморськ на Балтиці. Два джерела агентства повідомили, Транснефть обмежила зберігання нафти у своїй системі і попередила, що може зменшити прийом сировини у разі нових атак. Росія видобуває близько 9% світової нафти, і атаки безпілотників можуть змусити її знизити виробництво.
Українські удари вже зменшили переробні потужності Росії на 20%. А тепер під загрозою опинився і сам видобуток. І ми всі пам'ятаємо, що якби не російська нафта та газ, то економіка б їхня давним-давно рухнула. Але ми впевнено рухаємося до цієї цілі. Дякуємо нашим Збройним силам. Deutsche Bank підняв свій прогноз ціни на золото у наступному році до 4 тисяч доларів за унцію. Раніше очікували 3 тисячі доларів. Аналітики пояснюють, попит з боку центральних банків зростає, долар слабше, а навколо ФРС у США невизначеність. Є ризики політичного втручання у рішення Федерального комітету з відкритого ринку, але за даними банку, зараз центральні банки купують золото вдвічі швидше, ніж у 2010-х. Найбільший покупець – Піднебесна, Китай. З початку року золото подорожчало вже на 41%. Ціна вперше в історії перевищила 3700 доларів за унцію. Зростання навіть випередило динаміку індексу S&P 500. Втім, і є ризики для ринку. Сильний фондовий ринок чи нова політика США можуть знизити попит на золото як на тиху гавань. Deutsche Bank прогнозує у наступному році, що золото може коштувати 4 тисячі доларів за унцію, а Goldman Sachs допускає ціну близько 5 тисяч. Тож всі біжимо купувати золото, щось вони та й знають. Як вважаєте, яка з новин стала найважливішою за тиждень? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми всі пам'ятаємо, що це допоможе просувати канал і контент. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини по-справжньому роблять люди, такі як ми з вами.